Обана, народ, всім здоров'я, і в мене є до вас одне питання. Ви любите готувати їсти? А кастрюльку для пельмешей випадково не хотіли б собі прикупити? М? Є доволі непоганий варік на розетці, сто сімдесят вісім гарних відгуків. М. Варто було б придивитися, я думаю. Цікаво, скільки ж воно коштує?
Oh, mamma mia, mamma mia!
Йопересете. Ні, ну а чо ви, зато на дванадцять місяців в приваті розбити можна. Цікаво, що ж там пишуть покупці? Читаємо перший комент. Е, все думав купити Ланоса чи кастрюлю. Добре, що не прогадав. Раджу всім. Особливо за такі малі гроші. Ну, дійсно, людина шарить. Е, переваги, низька ціна. Ну, людина із багатої сім'ї, походу. Е, і, знаєте, я надіюсь, що ця людина не прогадала саме в користь покупки кастрюлі. А, подождіть, тут в недоліках. Без Ланоса їздити приходиться на кастрюлі. Е... Третя з хрустом! Наступний коментар від Івана. Поставив, як завжди, на вечерю пельмені. Через півгодини кожен пельмень особисто вийшов сказати дякую. <laughs> І мені, знаєте, не так цей комент сподобався, як відповідь на цей комент. Коментарій на комент, отак от. Е, зваріть ще й гриби. <laughs> Та ще й більше дива відбудуться. Гриби до пельменів почнуть залицятись. Ні, ну чувак, походу, реально шарить, якого грибця в каструльку покласти.
Чувак, что ты делаешь?
І попередній коментатор також десь на кастрюлі зараз навалює. Окей, що там у нас ще? Ще доволі один такий цікавий коментар від Максима Козаченька. Дивно, що ця річ з ленд-лізу потрапила на розетку. Тож, не вагаючись, придбав. Ще й не розібрався, що воно робить, але помітив таку річ. Як тільки закриваєш кришку, в Білгороді чують хлопок. І бігають чогось, метушаться. Дійсно, чого? Ні, ну знаєте, для хлопків, звісно, можна було б і стиральну машину купити. Це як мінімум в два рази дешевше було б. Ось таку, як у мене, наприклад. Тут кожного ранку виходжу і от ніяк не можу втриматись. Кожного разу цей режим вставляю. Окей, наступний коментар. Е, коментар від Филипа Пастера. тисячу тридцять три роки тому назад князь Володимир в цій кастрюлі хрестив Русь. Переваги – християнство. Недоліки – московити вкрали назву. <laughs> От чесно, чесно сказати, не буду ніяк я це коментувати, просто вставлю уривок з фільму, щоб показати, що робиться в мене в душі після того, як я прочитав цей коментар.
Твою мать!
Ага, тут у нас ще один автомобіліст Іщук Міхаїл. Довго вибирав між цією моделлю і ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Все ж таки вибрав каструлю і не жалію. Переваги. Кастрюлю купив, залишилось купити плиту і квартиру. Недоліки. Незручно їздити з нею в маршрутці і треба брати менший літраж. Ну, як бачите, дійсно народна річ. Он, бачите, хтось в гаражі ставить, хтось на кухні, хтось в маршрутці з собою їздить, видно, боїться, щоб в нього її вкрали. Так, і останній коментар до цього максимально крутого товару. Григорій Добровольський. Дуже крута кастрюля. Ніяк не можу зрозуміти, як це працює. Раніше з іншими каструлями, як скипить, то підгорало на плиті. А ця навіть коли забувся і скипіло, щось то на плиті нічого не остається. Єдиний маленький мінус – підгорає трошки у моєї жінки. Знаєте, мені зараз цікаво, це гарантійний випадок? От якщо подзвонити до представника компанії, це, ну, це гарантійний випадок, коли у жінки підгорає і, і за покупки каструлі? Окей, після такої важливої покупки ви, мабуть, захочете замочити свою е, не дружину, а ну, замочити каструлю в тому плані, що от, відсвяткувати, якось стіл накрити, відсвяткувати таку от крупномасштабну покупку. І для таких покупців на тій же розетці я знайшов дещо цікаве. Давайте ж почитаємо коменти. Так, і наступний коментар від е, Колесова Андрія. Тут прийдеться трішки перекладати. Довго збирав гроші, жінка думала, що на машину. Після того, як замовив даний напіток, е, жінка вилила його, ну, цей напіток, йому на голову. Він облизався, йому видало, що смак доволі таки непоганий. Аромат держався ще неділі півтори. Хм, доволі непоганий напіток. А, а ваші духи тримаються так довго? От чесно скажіть мені. Е, я і голову не мив спеціально. Із преимуществ удобна бутилка. Використовую як підсвічник в підвалі. Хм. Ну, походу, його, знаєте, дружина закрила в підвалі з цього моменту, і єдине, що йому залишається, це ходити з цією бутилкою і підсвічувати там е, самі темні місця. Але весь прикол не в цьому коментарю, ви розумієте. Е, саме круте, це коли є коментарій на коментар. Окей. І читаємо. Я б цю бутилку використовував як сідалічне средство. Ну, знаєш, на такі випадки є більш цікава форма, я тобі покажу її трішки пізніше. Так що дивись далі. Наступний коментар максимально короткий від Юрія Барабанщикова.
Йому не сподобалось те, що платна доставка. От була б безплатна, він би замовив би. А так от, ну, вибачайте. Ну, блін, чувак, от Юрій Барабанщиков, ну, вам не стидно. Замовляйте просто відділення розетки, і тоді доставка буде безкоштовна. В чому проблема? Надіюсь, все ж таки, що ви дивитесь це відео і ви зможете замовити собі Арманьяк, Барон, Гастон, Легрант, Бас, Армангак, Карафе, Пансуе, тисяча дев'ятсот тридцять чотири, два Л, сорок відсотків. І буде вам щастя. Так, ну і останній коментар до цього товару. Людина чи то жалується, чи то в неї є якісь побажання до цього товару, але їй не подобається форма цієї пляшки. Для таких доволі, скажімо так, делікатних речей. Я вам обіцяв, що покажу дещо цікаве. От навіщо брати майже за мільйон гривень собі от бутилку для таких от цілей? Якщо можна просто піти в якусь там чистюлю чи ще кудись і купити собі таке. Окей, після двох попередніх покупок вам знадобиться дещо, що може заглушити крики ваших родичів, які будуть кричати, матюкатися до вас за те, що ви е, доволі такі бездумні речі приволочили до себе додому. Окей, навушники Sennheiser H D вісімсот S. Звучить непогано. Цікаво, що там в коментах. Коментар від Ігоря. Ну, до таких навушників тільки кастрюля за тридцять тисяч підійде. Е, разом пара назавжди. Ну, чувак просто-напросто читає мої думки. Але, знаєте, все ж таки багатьом людям подобаються більше не такі оці здоровезні навушники, а такі оці маленькі якісь крапель, вакуумки, чи як вони там називаються, я точно не пам'ятаю. Давайте прочитаємо комент, є доволі і для таких людей цікавий товар. Коментарій від Сергія Кирилюка. Має багато переваг, серед яких повністю фільтрують росіянську мову. Замість слів чується гав-гав-хрю-хрю. Прикольно, прикольно. Арестович почав казати правду. Самі посилають русню за кораблем. Автоматично перекладають натяки Буданова. Зберігають всі крилаті фрази Зеленського. І ще дуже багато функцій. Але, знаєте, друзі, щось ми спустилися вже прямо на якесь дно, треба якось підвищувати рівень і придивитися на дещо цікавіше. І так, годинник. Де ж це він тут? Korloff О К К Д вісімдесят поділити на В, чи то Б, я не знаю, фіг я знаю, що там таке написано. Коментів нема. Цінник доволі такий смачний, цікавий. Я думаю, ви будете зі мною згодні. Але є питання від Юрія Рахленка. У мене є двісті гривень. Я можу договоритися, щоб купити їх?
І відповідь цього мега крутого магазина. Нет. І точка. Ні, ну знаєте, доволі така серйозна відповідь від такого офігеть якогось серйозного крутого навороченого магазина. Ні, ну серйозно, от якось може було б цікаво обіграти цей момент, якось е, якихось сміхуйочків пустити і так далі. Блін, ну такий вже елітний магазин, всрався, не піднявся. Нет, і крапочку треба було ще поставити в кінці. Ну ви, ви щас серйозно. Ну що ж, друзі, на цьому моменті будемо завершувати випуск. Надіюсь, вам все сподобалось. Надіюсь, я вам не набрид. І надіюсь, що ми зустрінемось в наступному випуску. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. А я для вас підготую ще дещо цікавеньке. Всім пока!